Друзі, привіт! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Ми продовжуємо шукати відповіді Святого Письма. Чи можна християнину дивитись програми з екстрасенсами? Знаєте, як я люблю жартувати, можна, але деякі речі тільки один раз. Чому? Тому що, друзі, ем, навіщо, для чого і що ви там хочете знайти? І це не тільки питання або програми екстрасенсів, це питання будь-яких жахів і багатьох інших моментів. Тобто, для чого я це роблю? Тому що Слово Боже чітко і зрозуміло говорить, все, що не робите, робіть як для слави Господа або як для Господа. Давайте з вами подивимося, що Слово Боже, що Святе Письмо говорить про ці речі. Ну, наприклад, книга Левіт, двадцятий розділ, із першого по сьомий вірш написано. Господь знову промовив до Мойсея, говорячи: «Оголоси ізраїльтянам, якщо хтось з Ізраїлевих нащадків, чи то з приходців, які проживають в Ізраїлі, дасть своїх дітей Молохові, такий неодмінно має бути страчений, народ краю поб'є його камінням. Я поверну своє обличчя проти такого чоловіка і знищу його з-поміж його народу. Він, він дав своїх дітей Молохові, щоб посквернити мою святиню та пригнобити моє святе ім'я. Якщо місцеві жителі краю просто закриють свої очі на того чоловіка, коли він віддаватиме своїх дітей Молохові і не вб'ють його, то я зверну своє обличчя проти того чоловіка та його рідні і вигублю спосеред їхнього народу його та всіх, хто його підтримує, звершуючи таким чином розпусту з Молохом. Хто звертатиметься до викликачів духів померлих та до чаклунів, чинячи розпусту за їхнім прикладом, то я зверну своє обличчя, обличчя проти тієї людини і знищу її спосеред її народу. Ви ж освятіться і будьте святі, бо я Господь Бог ваш святий. Цікавий момент, де Господь каже, ви освятіться, бо я святий, і перед тим, що, від чого треба освятитися? Від чаклунів, від ворожбитів і багато інших речей. Ось моменти, про які ми з вами говоримо. Ще одна книга – це Второзаконня. Читаємо з вами, що там написано. вісімнадцятий розділ із десятого по п'ятнадцятий вірш. «Нехай серед вас не знайдеться такого, хто приводив би сина свого чи свою доньку через вогонь, ані ворожбита, ані чарівника, ані віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні чаромовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих, адже кожен, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед тобою. Будь бездоганний перед Господом твоїм Богом. Адже ці народи, яких ти проганяєш, слухались чарівників та ворожбитів, а тобі Господь Бог твій не давав таке. Господь ваш Бог поставив, поставив вам пророка спосеред вас, ваших братів, як мене, його будете слухатись». Ось тут дуже цікаво, Господь показує, що для Бога важливо, пророк Божий, тобто Святе Письмо, мужі Божі, які говорять Слово Боже, але аж ніяк не чаклуни, ворожбити і весь перелік тієї гидоти, про які Бог каже. Знову ж таки, ось цей заклик освятіться, бо це дуже важливо. І На завершення хочу прочитати щодо цього питання вірш, який записаний в книзі Об'явлення, двадцять другий розділ і чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники, вбивці, ідолопоклонники і кожен, хто любить і чинить неправду. Тобто ось святе місто Боже, куди народ Божий хоче потрапити, назовні будуть перелік всіх недостойних і чаклуни серед них. Тобто, друзі, коли ви кажете, я буду дивитись програму екстрасенсів, або звернусь, почитаю, що говорить гороскоп, ворожбити і багато інших. Для чого? Ну, бо просто так цікаво, поцікавтеся істиною, поцікавтеся правдою, послужіть Богові. Це найкращий варіант. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви дійсно від повного серця любили Господа, щоб ви служили Йому, і щоб ви не витрачали свій час надаремно і на те, про що Господь сказав, знищу і не дозволю, щоб це було серед моїх дітей. Тому нехай Господь благословить, щоб Його мудрість, Його милість були в ваших справах і в тому часі, який ви проводите. Окей, ще одне питання. Який переклад Біблії найкращий для читання? Цікаве запитання і насправді дуже просте. Друзі, найкраще читайте на мові оригіналу. Тобто Старий Заповіт, писання написані єврейським, де іноді арамейським, але в основному єврейським, давньоєврейським, точніше навіть так скажу. І Новий Заповіт, як ми називаємо, послання, Євангелія, написані в основному грецькою мовою. Тому читайте на мові оригіналу. Якщо ви не володієте мовою оригіналу, не проблема, читайте на тій мові, якою ви володієте. Слово Боже перекладено на різні мови світу, майже на всі відомі мови світу. І слава Богу за це, що Бог дав таку можливість. І знаєте, так, іноді перекладачі можуть і часто вкладають якесь своє бачення, хоча вони стараються цього уникати, але через свою людськість може це десь проявлятися. Але Господь дозволяє зберігатись чистоті Слова Божого, і ми дійсно бачимо, наскільки сама істина не втрачається. Спасіння в Господі Ісусі Христі, і про це все Писання говорить в цілісності, як і старий, так і нові заповіти. Тобто Слово вказувало на Месію, який мав прийти, який мав подарувати спасіння, всі жертви, всі служіння храму і народ, який очікував Бога. Новий заповіт показує того Месію, який прийшов і в якому відбулося спасіння, і за це спасіння продовжує відбуватися в кожному з нас. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви читали Біблію тією мовою, якою ви можете читати. Я читаю сучасний український переклад біблійного, Українського біблійного товариства. Там була ціла низка авторів, перекладачів, точніше. Головний з них Рафаїл Турконяк, якщо не помиляюся, це так було. Він мені подобається, тому що він написаний сучасною, зрозумілою мовою, тому що інші переклади вже вони досить такі давні, архаїчні, на мова десь навіть з'являється. Хоча також нормальний переклад Огієнка і багато інших, але кажу, ось цей мені дуже подобається, яким я користуюсь, з якою я проповідую, який я завжди читаю. Читайте Біблію тією мовою, якою ви розумієте, і Бог буде відкриватись для кожного з вас.
Отже, друзі, ще одне запитання. Чому Ісус на весіллі зробив вино? Адже у приповістях двадцятий розділ перший вірш написано: воно глумливе, оп'яняючий напій галасливий, і кожен, хто зваблюється ним, нерозумний. Та, взагалі в Біблії дуже багато є моментів віршів, де написано, що Божий народ, Божі діти не будуть цього робити, тому що це забирає мудрість, розум, здоровий глузд і тому подібне. Вино, що це? Найперше для себе потрібно дати висновок, тому що чомусь ми, коли читаємо, чуємо слово вино, в класичному розумінні, до якого ми звикли, із латини це слово пішло, ми розуміємо, що це алкогольний напій обов'язково. Але, друзі, не завжди слово вино має на увазі алкогольний напій. Ну, наприклад, я довгий час жив, був пастором на Закарпатті, і там, коли кажуть вино, то декілька значень має. Тобто вино – це може бути найперше значення. Виноград, який росте, от грозно винограду – вино. Кажуть, в нього вино росте. Тобто другий момент, про що говорять, до прикладу, це вино, це виноградний сік, і третій момент – вино – це алкогольний напій. Тому е, тут може бути багато варіантів. Е, в Біблії дійсно ми бачимо під словом вино є і алкогольне, і безалкогольне. Тобто виноградний чистий сік, теж названий вином. Е, вино, що це? Дослідження вживання слів вінео, віноус, ойнос і яїн, які означають вино англійській, латинській, грецькій та єврейській мовах, показали, що ці всі слова історично вживали, щоб позначити вичавлений виноградний сік, будь він брожений чи не переброжений. У тих місцях Біблії, де, захоче, де заохочується вживання вина, йдеться про непереброджений сік. А у місцях, де зберігається вживання, зберігалося вживання вина, йдеться про вино в алкогольному розумінні. До таких висновків прийшов Самуель Бакіокі у своїй книзі «Вино і Біблія». Дуже, до речі, раджу вам цю книгу почитати. Книга називається «Вино і Біблія». Самуель Бакіокі. Він дуже гарно там викладає свою позицію, яка мені подобається, тому що дійсно, друзі, будучи чесним, є моменти, де ти бачиш, народ Божий вживав вино, і люди вживали алкоголь, не мається на увазі, або якісь міцні, міцні п'янкі напої, і сказати, що не було, не можемо, якщо це було насправді. І чому Ісус це робить, я не можу сказати, що Він саме це зробив, бо мені це не вкладається в розумінні. Поясню, що я маю на увазі. Ісус, який каже, що все брожене – символ гріха, який сам не вживає цього, який сам робить все чисте і досконале, без гріха, робить вино, яке є, забирає в людей розум, для того, щоб люди напилися. Ну, я не знаю, тому що там, до речі, в цій історії, коли описано про вино, в Кані Галілейській, там написано «добре вино». Тобто, і ось це поняття «добре вино» дуже часто це чисте, неброжене сік, міг також матися на увазі. Тому, друзі, почитайте цю книгу, про яку я вам сказав, але знову ж таки, в розумінні, яке Бог дає, і в контексті Біблії я бачу, наскільки це шкідливо для людини, і Бог закликає, щоб ми були тверезі, мудрі і служили Господу. І нехай Господь дасть, щоб ваш світлий розум завжди зберігався для слави Божої. Друзі, ще одне запитання. Як можливо спастися через віру? До речі, тут би було б добре, напевно, уточнити трішки контекст, що ви маєте на увазі, але буду відповідати тоді так, як я розумію. Давайте для того, щоб розібратися в цьому запитанні, прочитаємо з вами послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, весь другий розділ, він величенький, але все-таки, тому що тут сам контекст про це говорить. І вас, котрі були мертві через ваші переступи і гріхи, яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує у повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили в пожадливості нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив і разом з Христом, адже спасенні ви благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив на, разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творимо, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними, бо ви того часу були без Христа, відчуджені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії без Бога на світі. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом з середини перегородку ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановивши мир, і в одному тілі Христом примирити обох з Богом, знищити на ньому ворожнечу. Прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким, і мир вам близьким, так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Тож ви більш не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви разом будуєтесь духом в Божу оселю.
Отже, друзі, декілька моментів, відповідаючи на ваше запитання, що таке спасіння через віру. Найперше, це на що звертає апостол Павло в цьому розділі, він показує, що ми колись були мертві через наші гріхи, мертві для Бога, для спасіння, тому що ми, як і інші, були дітьми гніву, які жили для себе, для диявола, для розваг, але аж ніяк не для Бога. Але Бог, який багатий на милість і на своє милосердя, через велику любов спасає нас і приносить нам неймовірне багатство слави. І далі восьмий вірш, основний, який каже, адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Ось тут дуже важливо зрозуміти, тому що спасення благодаттю зрозуміло, це незаслужена милість на те, що ти не маєш права, тобі це подарували, так, за тебе це зробили. Але що, а чому саме через віру? Тому що ось тут важлива віра, ти маєш зрозуміти, прийняти це спасіння, повірити в це спасіння. Тому що якщо ти не віриш в це спасіння, то ця благодать над тобою не має сили. Якщо вам прийдуть і скажуть, ну от ви, до прикладу, давайте практичний приклад, який буде зрозумілий. Ви винні велику суму, ну, допустимо, там сто тисяч доларів комусь. Це така велика сума для будь-якої людини, я так думаю, досить велика сума, і ви винні цю суму. І приходить якісь, якась людина і каже, я маю для тебе благодать, все, ти не винний цієї суми, можеш не йти і не віддавати. Я всі борги твої закрив, ти нікому не винний. Чи повірите ви в це? Ось, тому що благодать ніби проявилась, але одна людина повірить, а інша не повірить в це і почне далі віддавати свої борги. І добре, якщо той, хто вам позичив, йому віддали з вас борг, скаже, буде чесний і скаже, окей, та за тебе вже віддали борг, ти нічого не винний. А якщо людина не скаже про це, то ви будете приносити далі кошти, віддавати поступово, а та людина буде брати, ну приносить, та буду брати. Хто знає, чому ти віддаєш. Ось щось подібне тут. Ви отримали великий дар благодаті Божої, і ваша віра саме є великим моментом в цьому спасінні. Тобто, чи приймаю я це, чи ні. Ісус Христос заплатив за нас ціну, яку ми не могли заплатити, бо якби ми її заплатили, то ми втратили б своє життя. І Ісус заплатив цю ціну. Чи приймете ви вірою цей, цю, цей дар, цю жертву? І далі, а чому я читав весь розділ, бо в другій частині з одинадцятого вірша апостол Павло показує цю річ. Він каже, що так, ізраїльтянам ніби з одного боку було легше, бо вони вже були в заповіті з Богом, але і ви стали в заповіті з Богом. Нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Ісуса Христа стали близькими. Адже Він, зруйнувавши перегородку, як тут написано, ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в собі одну нову людину, встановивши мир. І в одному тілі Христом примирив обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Прийшовши, він благовістив мир вам близьким, і ми, перепрошую, мир вам далеким і мир вам близьким.
Так що через нього обоє ми маємо доступ до Отця в одному дусі. Тож ви більш не чужі, не захожі, співгромадяни святих і домашні для Бога. Ось тут дуже важливо, чи приймаєте ви цю благодать, що тепер ми маємо таке саме право, владу назвати дітьми Божими, як і інші діти Божі, як і інший народ Божий. І ось тут дуже важливо, в чому саме віра проявляється. Дивіться, ми збудовані на основі апостолів, пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, у якому і ви разом будуєтесь духом на Божу оселю. Тобто, якщо ми вірою це приймаємо, то ми зростаємо, будуємося, змінюємося і удосконалюємося. Якщо ми не прийняли вірою це, то ця благодать ніякої сили зміни в нашому житті немає. Вона має силу і зміну для тих людей, які її приймають через віру. Тому ось, друзі, відповідаючи на ваше запитання, як можна спастись через віру, прийняти ту благодать, яку Господь дає для нас. Оце надзвичайно важливо. Тому нехай Господь благословить вас неймовірно міцною вірою, щоб ви дійсно довіряли Йому, щоб ви йшли за Господом, і щоб спасіння, яке Господь дарує, було реальністю в вашому житті. Отже, друзі, якщо ви разом з нами зараз в етері і у вас виникають запитання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях. Якщо у вас є якісь інші думки або альтернативні, будь ласка, пишіть, я також з радістю їх почитаю. Мені буде дуже-дуже цікаво. І нехай Господь благословить вас, щоб ви мали задоволення в дослідженні Біблії і в духовному рості, в тому, як Господь нас веде. Також підписуйтесь на телеграм-канал «Запитання пастору», де ми разом з вами в онлайн реальному часі досліджуємо Слово Боже. Друзі, отже, ще одне запитання. Спасіння до смерті Ісуса Христа і спасіння після смерті Ісуса Христа однакові чи різні? Я не знаю, знову ж таки, коли ви ставите запитання, що маєте на увазі? Спасіння, воно є спасінням, незважаючи в який період звершилось. Так, до, до Голгофи ми можемо сказати, що це спасіння, люди жили вірою і розуміли, що жертви, які вони приносять, і вістку, яку вони отримують, що ви спасенні, вона втіляться і виконується в Ісусі Христі, як істинній жертві, як справжній жертві, досконалій жертві. Люди, які живуть вже, і ми з вами після смерті Ісуса Христа на Голгофі, ми розуміємо, що це вже відбулося, і тому ми приходимо з вірою, знаючи, що це вже є, і написано, кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Але чи ця кров і ця жертва мала силу завжди? Так. Тому що, хоча Голгофа мала своє конкретне місце в, в історії і в часі, Сама сила жертви, сама сила спасіння, вона є вища понад часом і понад якимсь конкретним моментом. Вона існує в усьому часі, просторі і всесвіті, тому що ця жертва є реальною як і до самого Голгофи, так і після, незважаючи ні на що. Ось чому Ісус названий агнцем, заколений від закладин світу, або від початку світу. Тобто ось це дуже важливо. Тому що ця жертва має силу неймовірно велику завжди і в усі часи, періоди історії, і навіть понад часом. Тому що це те, що відбулося. Для того, щоб спробувати в цьому трішки розібратися, пропоную відкрити книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Надзвичайно чудовий розділ, який описує про Божу милість і благодать. Хто повірив тому, що почув від нас, кому відкрилась сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня з сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його побачили, але не було нічого, що можна було б собі пожадати. Він був зневажений і відкинутий людьми. Страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Адже він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми вздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці, кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущались, принижували його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення, він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так він не відкрив своїх уст. Після катування суду його забрали. Хто з його, з його народу міг усвідомити, що він забирається зі землі живих і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? Йому могилу визначили зі злочинцями, але він був похований в багатого. Адже він не вчинив жодного злочину, його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдано йому рани й смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Після свого страждання він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих. Він ділитиме здобич з найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. Цікаво, що Ісая пише це ще до Голгофи, до смерті Ісуса, до його страждань, але він пише як про те, що це вже відбувається, відбулося.
Ось цікавий момент. Але в той же момент, як це ніби відбулося, і в той же момент, як це ще має відбутися. Отже, коли він це зробить, ніби вже зробив і ще зробить. Тому, що Ісаї Бог відкрив ось цю надзвичайно велику красу. І коли ми читаємо те, що відбулося з Ісусом, ми бачимо відображення цього п'ятдесят третього розділу. Ми бачимо, як це реально відбулося і як це сталося в Ісусі Христі. Багато людей цього не сприймають, і особливо дуже прикро, коли люди не хочуть цього сприймати, коли люди придумують інші трактування, власні якісь бачення. Я чув дуже багато думок, і навіть дехто з вас в коментарях про це писав, але, друзі, відкривайте Біблію в цілому, Писання, як і старий, так і нові заповіти, і дивіться, наскільки воно цілісно поєднано і наскільки показана краса жертви Ісуса. Так, жорстокість з боку диявола, зі сторони людей, але й краса і жертва, яку Бог звершив заради нас. Тому, відповідаючи на ваше запитання, спасіння до смерті Ісуса Христа і спасіння після смерті Ісуса Христа однакові чи різні, це спасіння, яке дає Господь і через жертву Ісуса, і іншого варіанту немає. В Дії апостолів Слово Боже пише, бо немає іншого імені під небом, через яке спасіння ми мали б або могли би мати. Тому тільки в Ісусі Христі є справжнє спасіння, і бажаю вам, щоб ви його прийняли як свого Спасителя, друзі. І нехай Його благодать, Його милість буде на кожному з вас. Отже, друзі, ще одне запитання, яке ви надіслали для нас. Чи використовує сатана наші молитви, якими ми молимось вголос? Він же не читає думки, але може почути нас у таємній кімнаті. Можливо, тоді краще молитись подумки. Е, можливо, якщо вам так страшно, моліться подумки. Е, але я хочу сказати так, що за тисячі років сатана може і без слів зрозуміти, чого хоче людина. Спостерігаючи за людьми, він є неперевершеним майстром спокуси, і той, хто здатний дійсно придумувати найекстравагантніші способи, щоб звести людину. Тому йому не обов'язково взагалі чути, про що люди говорять, як багато хто може думати. Але все-таки, як зрозуміти, чи дійсно використовується на наші молитви? Ну, давайте спочатку так. Що він може використати, якщо ви щиро говорите до Бога про подяки Богу, перемоги Богу, і визнаєте свої гріхи? Та навпаки, ви кажете, я визнаю свій гріх. Ви думаєте, диявол не знає ваших гріхів? Реально, ви думаєте, що він е, от не знав, не знав, тут стоїть молитву, почув нашу молитву, а, він, виявляється, тут грішить. Друзі, він знає всі наші слабкості, тому що він за цим спостерігає, він на цьому дуже часто маніпулює, підловлює кожного з святих Божих. Але, але коли ми каємося в цих гріхах, коли ми кажемо, просимо Бога про допомогу, про захист, про милосердя, то Бог сильний нас захистити і протистати дияволу, і він єдиний, хто йому протистав і переміг. Ніхто з людей цього зробити, на жаль, не зміг. Тому чому не просити про це в Господа? Давайте вам Про таємні молитви, як ви говорите, трішки прочитаю. Євангеліє від Матвія, шостий розділ з п'ятого вірша, по восьмий давайте. «І коли молитесь, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитись в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатись людям. Запевняю вас, вони вже одержать свою нагороду. Коли ж ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолись до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтесь їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього». Ось, друзі, цікавий момент, про що каже сам Ісус. Він каже, не наслідуйте когось, моліться так, як для Господа. Робіть це щиро, робіть це для Бога, і Господь віддасть вам явно, коли навіть ви таємно будете просити. І ось далі наступний момент, що я хочу прочитати, це саму молитву «Отче наш» з дев'ятого вірша і по тринадцятий. Тому моліться так: «Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь». Ось, друзі, цікавий момент молитви «Отче наш». Коли диявол чує, що не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, ну хай чує. Я кожного разу буду просити Бога про це. Тому особисто не бачу проблеми. Але ось чим, що йде після молитви, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. От якщо ви кажете, я ніколи тобі не пробачу, я ніколи не забуду, оце диявол з радістю слухає. І ви можете це навіть думати, о, не буду казати вголос, бо диявол почує, він і так бачить, що ви не хочете простити, що ви не хочете знайти спільної мови, і це найгірше, що може бути. Коли людині, людині щось не подобається, що робить брат або сестра в церкві, чи в відносинах, чи в сім'ї, і замість того, щоб прийти, поговорити, прийти до спільної думки, ви починаєте, щоб все було по-вашому, перекручувати, не прощаєте людей, наклепи робите на людей, багато інших моментів. Диявол цим користується, ви вже в владі диявола, як би ви себе не тішили і не боялися. Тому, друзі, чи використовуються на наші молитви, які ми молимось вголос, не знаю, тому що якщо ці молитви праведні перед Богом, щирі від повного серця, то диявол втікає від цих молитв і від сили Божої. Якщо ж насправді це не щиро, і, звичайно, тоді ми вже в владі диявола, коли диявол використовує нас по повній.
Тому нехай Господь благословить вас, друзі, від повного серця, від всього свого духа, від всієї мудрості, щоб ви довіряли Богові, щоб ви не боялись диявола, щоб ви любили Бога найперше. Тому що якщо ви будете любити Бога і будете з Ним, то тоді диявол не буде мати над вами ніякої влади. Якщо ви не будете жити з Богом в відносинах, не будете будувати добрі відносини з Господом, тоді, звичайно, диявол має владу над вами. Тому що не можна, не може людина бути і ні там, і ні там. Вона або з Богом, або без Бога. Якщо людина без Бога, то значить вона живе в гріхові, якою б доброю вона б не видавалась. Тому нехай Господь благословить, щоб ви були з Богом, щоб ви були наповнені Його милістю і благодаттю, і щоб ви стояли проти диявола і мали перемогу в Господі Ісусі Христі. Отож, друзі, на цьому наша програма добігає свого закінчення, тому що час завершується, як би не хотілося більше з вами спілкуватися. Але не хвилюйтесь, є наступні програми, де ми також будемо піднімати запитання, які ви нам написали, вже які ще напишете. Не хвилюйтесь, якщо ви написали запитання і проходить якийсь певний час, а на нього відповіді немає, воно буде обов'язково, тільки буде трохи пізніше, тому що є дуже багато запитань, і ми просто фізично не встигаємо писати всі відповіді одразу і дуже і дуже багато. Тому нехай Господь благословить вас, будьте мудрі, будьте благословенні Богом. Пишіть ваші коментарі, ваші запитання, ваші думки. Мені дуже цікаво це читати. Підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал «Запитання пастору», де ми можемо разом спілкуватися з вами. Також, друзі, нехай Божа милість і Божа благодать проявляється через вас до всіх оточуючих. І нехай Боже благословення буде з вами сьогодні і кожного дня. До наступної зустрічі.